Продовжили її життя на півроку, чим я її не допомагала, і так я і зрозуміла, що потрібно і самій дбати про своє здоров'я. Одним словом, три тижні після вживання продуктів клітинного харчування тільки один ел ел. У мене пройшли симптоми клімаксу, це пітливість. Десь через півтора місяця я відчула, як скованість суглобів і спини проходить. У мене сколіоз третьої степені, що я постійно мануальний терапевт, кінезіолог, остеопат, реабілітолог, тобто е, два рази в рік масажі і так, спеціаліста кожного місяця я відвідувала. Ну і я відчувала, що все ж таки скованість була, але через півтора місяця я відчула, як скованість пройшла. Мені вже легко ходити. Я вже могла і до Світлани перейтися в другий кінець Стрия. Світлані я щиро вдячна, що вона іменно на моє день народження поділилася такою інформацією. Такий мені зробила подаруночок, яким я задоволена, і я її щодня, вживаючи, згадую з подякою.
Америка вітає.
Так. І коли я вже підключила нічні, поєднала, в мене на голові пройшла гуля, яка мене турбувала більше десяти років. Ще до вживання цих продуктів, якраз оце, що я кажу, були симптоми клімаксу, в мене на тій гулі ще три нариви. Тобто я вже не знала, що то буде далі, як це воно буде, але я дуже вдячна Богові, я кажу, тільки Бог направляє, коли людина задається таким запитом, хоче собі допомогти, він скерує, направить людину, яка допоможе, підкаже. І я дякую собі, що я захотіла, не відставила в сторону, я не буду, я не хочу. Ні, я цю пропозицію прийняла. Як мені Світлана е, купила в неї п'ятнадцять штук одну пластинку, Світла... я пропила. Світлана каже, що ти будеш далі, що думаєш? Я кажу, то напевне треба продовжувати. Але за е, гриби, які гано... тут до складу входять, елев, ганодерма, кордіцепс, я знала ще сім років тому. Я знала їхню діяльність, я мала можливість попробувати, і я ще тоді отримала хороший результат. Ем, ну, все таке, тобто не відновилося. І багато, до хорошого швидко привикаєш.
Мгм. Ну, Галя дуже гарно виглядає, свіженька, така світлесенька.
Ну, ще ем, ясність, чіткість ем, розуму, пам'ять, бувало всяке. Хочу сказати, що і судини час від часу мені бувало таке, що закладало вуха. То десь минулого місяця, ну точно півтора року, аж тоді я відчула, що оце закладання вуха в мене пройшло. Це також мене вже радує.
Ну, час від часу йде чистка коліна, ну, це таке, проблеми з суглобами, з кістками, потрібно часу. Кожний організм, він е, проходить цю очистку, але потрібно свій час. Так що я задоволена, ну і рекомендую.
Галя, ми тобі дуже дякуємо.
У мене питання буде, <clears throat> що з сколіозом на сьогодні?
Да.